19 областей, 132 намети і всього один президент. Всеукраїнський етап Студреспубліки проходить, як завжди, на березі моря в останні дні студентських канікул. Нагадаємо, Студреспубліка – всеукраїнський молодіжний рух. Щороку в регіонах проходять вибори студентського мера та магістрату області. Обрані приїздять на фінал, де беруть участь у політичних іграх, розробляють стратегію розвитку України та змагаються за посаду президента Студреспубліки або за одне з 10 місць в Сенаті. Цього року тема фестивалю – модернізація України.
Модернизация страны – это совершенно титанический труд. За больше чем 20 лет независимости Украины мы только ее всячески разваливали, уничтожали. И по большому счету, будем честными, можем любить, верить в нее, но она деградирует. Студреспублика, наоборот, развивается. В этом году мы обозначили такую планку программы модернизации, и если ранее планка подтягивала дальше страну каким-то странным мистическим образом, хотелось бы, чтобы это потянуло и всю оставшуюся Украину. Мы верим, что работа над программой модернизации, которую мы начинаем здесь, эта тема станет популярной в Украине.
Здавалося б, тема досить заїжджена, згадайте хоча б передвиборчі промови і водночас наче надскладна для людей з неповною вищою. Але Павло Вікнянський, ідейний лідер Студреспубліки, впевнений, за кермом молодої держави мають стояти молоді люди.
Все хотят простых решений. Завтра придет спаситель Саакашвили, Порошенко, и на голубом вертолете вдруг наступит рай небесный. Не произойдет, не наступит. Надо тяжело трудиться, учиться думать, не стесняться думать, привыкать к тому, что быть интеллектуальным — это не является ботанством, это норма. К тому, чтобы быть творческим, это не обязательно креативным с какими-то там визерунками. Это означает создавать, быть творцом.
В кращих традиціях Студреспубліка триває 3 дні. Факультативи та тренінги професійних економістів, політологів, журналістів, філософів, іноземні гості з Іспанії та Канади, виступи навіть російських фахівців. Це люди, які не підтримують політику своєї влади і ставлять понад усе право людини і держави на власну свободу, що і є гаслом студреспубліканців.